Опускаємо руки вниз на коліно і тягнемо вухо по черзі до одного плеча, до іншого, плечі внизу. І тепер підборіддя вниз і вгору. Ми не назад голову закидаємо, а розтягуємо передню поверхню шиї, тягнемо підборіддя вверх, діагональ. І ще один. Опускаємо підборіддя вниз і прокручуємо коло вперед на вдох і назад на видих. Акуратно, повільно, не поспішаючи, проходимо через кожну точку. І ще одне коло в цю саму сторону. І тепер рухаємось в інший бік. Вдих вперед і видих назад. І ще один. Угу. Зупиняємось по центру, прокручуємо назад плечі. Ой, ти так прям сіла, я аж на тебе дивлюсь і кайфую. О.
Мне нравится вообще йога.
Ну да. Ще вітамін Д зразу і в другу сторону. Сама думаю, треба той ковер десь туди стелити.
Да, тебе не холодно здесь?
Ну так, <laughs> не жарко. Угу. І ручки в пальцевий замок, витягуємось вгору, потягнулись, угу. Попружинили злегка назад руками. Витягуємось вгору вдох і з видихом скругляємось лопатки назад, підборіддя до грудей, руки вперед. І знову витягуємось вдох. І скругляємось видих. І ще вдох. І видих. І ще два. І видих вперед. І останній. Видих. Витягуємо руки вгору, відпускаємо замок, розвертаємо долоні вперед. Угу. І на вдох ми тягнемось максимально вгору, а на видих лікті через сторони тягнемо, наче назад, хочемо зібрати лопатки разом. І на вдох витягуємось, на видих збираємо лопатки і продовжуємо. Спина максимально рівна.
Вдох, потягнулась, видих, зібрала. І ще вдих. І видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Добре. І зараз міняємо позицію. В нас права нога буде попереду, ліва позаду. Сідаємо в позицію русалки, права вздовж коврика. Угу. І коліно у нас торкається стопи. Да. Руки витягуємо в сторони і будемо нахилятись по черзі в правий бік спочатку на вдох, можна прямо на лікоть опускатись. І відштовхуємось і тягнемось вліво. І продовжуємо. Потягнулись в праву сторону, витягнулись і вліво. Верхню руку завжди стараємося витягувати, максимально в лікті її не згинати, так ніби нас хтось взяв і тягне в сторону. І ще по одному разу направо. І наліво. Добре. І зараз ставимо праву руку на лінії тазу, трошки далі від себе. І лівою будемо малювати на півколо, вставати, тягнути таз вперед і витягуємося. І з видихом опускаємось вниз. І ще вдох, витягнемось. І з видихом опустилися. І ще вдих. Максимально розкрились, в верхній точці затримались і тоді опускаємось. І ще два. І видих. І один. І видих. Опустились вниз. Добре. Права рука в нас так само опорна. За лівою ми розкриваємось. На вдох провертаємось погляд за рукою максимально. І з видихом піднирюємо під праву, провертаємо грудний відділ вниз і тягнемось туди до задньої стінки. І ще на вдох розкрились максимально. І на видих скрутились. І продовжуємо вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Закрились. І ще один вдих. І видих. І опустили обидві руки з правої сторони, скруглили, наче трохи лопатки, долонями відштовхуємось від підлоги. І зараз спробуємо подихати в задні ребра. Отут відчуваємо, як на вдох вони розширюються, розходяться, і на видих ми наче здуваємось. І ще вдих. І видих. І ще два. І один.
Добре. Розкрутились і трошки вирівняли ліву ногу, не до кінця. Руку можна поставити на цю тазову нашу кісточку. І ми на вдох будемо закривати її, провертатись. Грудний відділ у нас рухається за тазом. І на видих розкриватись. Тут рух буде не дуже амплітудний, але ми собі допомагаємо, начебто рукою скручуємось в одну сторону і в іншу. І ще вдих. І видих. І ще два. Угу. І один. Добре. І зараз змінюємо положення ніг. Попереду в нас ліва, позаду права. Знову можна так от прям вздовж коврика викласти. І тут коліно у нас торкається стопи. Угу. Руки по сторонам. І ми опускаємось на ліву сторону. Спочатку витягуємось максимально, рука вверх, ми завжди стараємось її вирівнювати. І з видихом тягнемося в інший бік. Угу. І ще вдих. На сонці взагалі тепло, до речі. І видих. Все, буде тут моє місце. І ще вдих. І видих. І ще два. Угу. І один. І видих. Угу, добре. Опускаємо збоку у нас на лінії тазу ліва рука. І зараз за правою будемо розкриватись на вдох, знову штовхнули таз вперед, розкрились максимально, затримались тут і з видихом опустились вниз. На вдох піднімаємось, таз штовхаємо вперед. І з видихом плавно опускаємось вниз. І ще вдих. Розкрили. І видих вниз. І продовжуємо вдих. І видих. Угу. І ще вдих. І видих. І останній. Вдих. І видих. Опустились. Добре, рука в нас залишається на місці і за правою ми на вдох розкриваємось, подивились назад. І з видихом скручуємось в хребті, піднирюємо під ліву руку, тягнемось до задньої стінки. І ще на вдох максимально розкрились, на видих максимально скрутились. Угу. І продовжуємо. Погляд рухається за правою рукою. Не поспішаємо. Розкриваємось і закриваємось. І ще один.
І видих. І опускаємо зараз праву руку біля лівої, знову ми наче штовхаємось долонями від підлоги, скругляємо трошки лопатки, погляд на початок килимка і робимо глибоких 4 вдиха-видиха, стараємось відчути, як рухаються задні ребра. На вдох вони розширюються і на видих ми наче здуваємося. І ще. Угу. Ми розкручуємось, вирівнюємо трошки праву ногу, знову руку кладемо собі на кісточку і провертаємо кісточку на вдох. Грудний відділ вже рухається за тазом, і на видих розкриваємо в іншу сторону. І ще вдих, закрились, видих, розкрились. І ще вдих, і видих. І ще три, два і один. Добре. І зараз провертаємось на килимок, лягаємо на бік. Давай на лівий, наприклад, спочатку. А коліна ми викладаємо, згинаємо, викладаємо так вздовж коврика. Руку можна нижню вирівняти, лягти на неї або зігнути, без різниці, як зручно. І права в нас буде за головою. Угу. І ми будемо розкриватись по руці, у нас голова буде прокатуватись, в принципі, вона буде з неї то з'їжджати, і ми розкриваємось за ліктем, іначе хочемо покласти лопатку і лікоть в підлогу, вони там повністю не ляжуть. І з видихом знов вертаємось в центр. Угу. Пробуємо на вдох, розкрились. І на видих зійшлись. Угу. І ще вдих, розкриваємось. І видих. Хоч полежиш, <laughs> що не встигла. І ще три. Угу. Два. Добре. І один. Угу. І вернулися. І тепер поміняли, зробимо на другу сторону. Зразу лягаю туди. Угу. Нижню руку підкладаємо, лягаємо на неї, коліна викладаємо вздовж коврика. Ліва рука в нас зігнута за головою і на вдох ми розкриваємось. Хочемо наче опуститись вниз і з видихом вертаємось, лягаємо собі на руку. І ще розкрились, вдих. І видих, зібрались. І ще вдих. І видих. І ще 4.
І три. Видих. Два. І останній. Угу. І тепер лягаємо на спину, провертаємось. Угу. Ноги в нас зігнуті в колінах, руки витягнуті вдоль корпуса, долонями вниз. Угу. І ми будемо зараз плавно підіймати декілька разів таз, хребець за хребцем. Спочатку ми підкручуємо таз на себе, робимо так, щоб прогину в нас тут в поясниці не було, лобкова кістка на себе, і починаємо повільно підіймати. Стараємось відчути, як кожен відділ хребта підіймається дуже плавно, і ми виходимо на лопатки. Сідниці тут стараємось розслабити, можна їх прям потрогати і не включати їх зараз. І з видихом так само плавно від лопаток починаємо вкладатись вниз. Хребет за хребцем, поясниця, останній лягає в нас копчик. Угу. І можна тоді потягнути таз туди вперед і зробити прогин в поясниці. А тоді знов підкрутили поясницю, опустили, почали піднімати плавно хребет за хребцем на вдих. В верхній точці зафіксувались. І так само плавно хребет за хребцем опускаємо на видих. І знов таз штовхнули вперед, прогин в поясниці зробили. І знов підкрутили на себе. Підіймаємо плавно вдох. І так само плавно опускаємо видих. І від себе. І ще два рази. Підіймаємось на вдих. І опускаємось плавно хребет за хребцем на видих. Добре, можна трошки обійняти колінка, покачати зі сторони в сторону, розслабитись. Угу. І таким ривком підіймаємося.